Наша школа є сучасним навчальним закладом, який намагається йти в ногу з часом і виховувати свідомих громадян своєї держави. Девіз наш – вивчаємо минуле, будуємо сучасне, творимо майбутнє. Екологічне виховання є одним з напрямків діяльності нашої школи у реалізації завдання девізу. Адже збудувати сучасне і створити майбутнє можливо лише тоді, коли зберегти планету цілою. А планета на сьогоднішній день переживає глобальну екологічну кризу. Саме тому п'ять років вже в нашій школі діє дитяча організація «Екологічна варта», яка займається вирішенням цих проблем. Але втім, вони самі краще розкажуть про свою діяльність.
Доброго дня, любі друзі! Вас вітає агітбригада «Екологічна варта» Тальнівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два. Внаслідок інтенсивного розвитку науково-технічного прогресу на шляху цивілізації людства та недостатньої уваги до збереження сприятливого для життя навколишнього середовища посилився негативний вплив на біосферу, що сприяє передчасним захворюванням, старінню та вимиранню. Зважаючи на це, наша школа приділяє велику увагу екологічній освіті. Учителі намагаються поглибити наші знання про екологічні проблеми людства та їх наслідки. З цією метою у старших класах викладається предмет екологія, факультативи «Моя щаслива планета» та «Стійкий розвиток», проводяться екологічні акції. В рамках роботи шкільного самоврядування старшокласниками було створено агітбригади «Екологічний патруль», яка діє уже три роки.
Одним з проєктів, над яким працює наша агітбригада, є проєкт «Ми за чисте довкілля». Тема проєкту обрана не випадково, адже екологічна ситуація, що склалася в місті, потребує вирішення проблемних питань з охорони довкілля. Проблема номер один – це є наслідки аварії з Чорнобильської АЕС, адже місто Тальне ввійшло до четвертої зони радіаційного забруднення. Проблема номер два – це збереження та очищення водойм міста та прибережних територій, що потерпають від антропогенного забруднення. Проблема номер три – це забруднення парків та лісових насаджень побутовими, побутовими відходами, утворення стихійних сміттєзвалищ. Це перелік найбільш поширених екологічних проблем міста, які ми в змозі ліквідувати.
Слабко екологічно обізнана, а часто й байдужа до збереження довкілля чистим, людина помилково шукає порятунок не в охороні довкілля, а в новітніх технологіях. Тому екологічна свідомість наших громадян повинна бути аж ніяк не на останньому місці. Зважаючи на це, наша агітбригада має таку мету – здійснювати пропагандистську діяльність серед учнів школи та жителів міста, проводити роз'яснювальну роботу та виховувати екологічну культуру.
Що для забезпечення потреб сучасної людини впродовж життя потрібно буде знищити приблизно триста дерев. Всі ми знаємо, що деревина є матеріалом для виготовлення паперу та також меблів. Тому ми заохочуємо вас не купляти живі ялинки, а купляти штучні, вони будуть до... більш довговічніші.
Зібрались для презентації «Екологічний Новий рік». Ми звернулись до цієї проблеми через надмірне винищення хвойних лісів, особливо в передноворічний час. Тому ми, тому ми вас просимо зберігати хвойні ліси, не руйнувати природу. Збережіть природу, і вона збереже вас.
Ліпити. Що, є забивати тільки?
Да. Вибери молотка. Три молотка підібрати, таке забили.
Давай.
Давайте краще положимо.
Да, давайте ми її.
Та хай рибі подалі буде ще спати вам були.
Ну, диви, як вже. Тут така планочка, що ми її зараз рукою заженемо.
А, то есть мені не жалко, так?
Ні.
Давай.
Давайте я буду.
Тут навіть будуть і підходити, як на екскурсію, бо такого ж немає в лісі.
Ну да, не бачили мурашника ніколи.
Що ж воно таке? От і
Отамо воно впиралося.
Вже не збирається, бачите?
Зроби так, щоб вперло. Нахили її от туди просто.
Фу, вже поміняла. А отой, хай дівчата одівають одинадцятий Б, щоб не ходив даром, отой мурашник де цей, де заросший, ми їм зараз
Дівчатка!
Таку мету ми маємо окреслити ряд завдань. Організовувати та проводити пропаганду серед учнів та жителів міста у вигляді акцій, семінарів, виготовлення листівок, агітаційних плакатів. Також організовувати акції, спрямовані на покращення екологічної ситуації міста та власними діями виховувати екологічну культуру в однолітків під час проведення цих акцій.
Учні нашої школи та члени агітбригади «Екологічна варта» не стоять осторонь проблеми збереження довкілля та озеленення рідного міста і подвір'я рідної школи. На квітниках ми вирощуємо сальвію, аригатум, хосту, чорнобривці, тюльпани, майори, цалозій, лобелію та жовту гвоздику. На ділянках доглядаємо лікарські рослини – м'яту, шавлію, ехінацею та календулу. Шкільний парк посаджений учнями, учнями школи. Він налічує шістнадцять видів дерев. Це береза, туя, сосна, каштан та тополя.
Учні молодших та середніх класів є активними помічниками екологічної варти. Ними було виготовлено і розвішено на території шкільного парку годівниці. А учні старших класів готуються до прильоту птахів. Вони разом із членами екологічної варти виготовляють шпаківні. Протягом багатьох років учнями школи ведеться робота із розчищенням джерел. На сьогоднішній день розчищено шість. Щоб зробити планету чистішою, щороку проводиться акція із збирання паперової сировини. Щовесни проводимо акцію «Збережемо первоцвіти», щоб попередити знищення перших весняних квітів. Проводимо дебати, диспути та круглі столи, зустрічі з працівниками лісництва та М Ч С. При цьому акцент робиться на збереженні екології та на здоров'я довкілля та людини. Чисте довкілля!
Чисте довкілля!
Чисте довкілля!
За чисте довкілля!
Чисте довкілля!